У столиці України, Києві могучім, обмива бібліотеку Дніпровськії кручі. На її полицях в ряд гарні книжечки стоять для дорослих і малят, для дівчаток і хлоп'ят. Якщо любиш ти читати, хочеш все на світі знати, стороною не минай, а до нас ти завітай. Бібліотека імені Павла Усенка для дітей відкрилася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році їй було присвоєно ім'я відомого українського поета Павла Усенка. Тішить око куточок пам'яті поета, ім'я якого носить наша бібліотека. У дві тисячі першому році у зв'язку з адміністративно-територіальною реформою столиці увійшла до складу Це Бе Ес Дніпровського району. Колектив бібліотеки – це кваліфіковані майстри своєї справи, книгомани, які знають все і допоможуть вам дізнатися більше. Тісно співпрацює бібліотека із музичними школами номер шістнадцять і номер двадцять, Спілкою письменників України, Радою ветеранів Дніпровського району, Академією здоров'я та Товариством Червоного Хреста України. Бібліотека має прекрасні умови для задоволення потреб користувачів, адже в наявності комп'ютерне місце з доступом до інтернету та безкоштовний Wi-Fi. Абонемент, читальний зал, книжковий храм і центр культури. Тут затамуєш навіть дух, якщо ти ніжної натури.
Ось засяяла бібліосвітлиця чарівна, кличе, друзі, за собою вас вона, приведе в країну книг і барв і відкриє перед вами цінний скарб. Навчитеся тут читати і гарних пісень співати. Тож, малята, поспішайте, до бібліосвітлиці завітайте. Колектив бібліотеки розробив і впровадив в практику роботи велику кількість нових форм книжкових виставок. Наші виставки яскраві і незвичайні, вони приваблюють читачів. До нас сюди приходять покоління, династії зростають серед книг. Хай звинувачують завжди дітей у ліні, але є книгомани серед них. Хоч змінюється швидко все навколо, сторіччя двадцять перше на дворі, але є діти, є батьки, є школа, є сильні, небайдужі вчителі. І є районна дитяча бібліотека, єдина й неповторна на землі. Її жива душа – бібліотекар, якому творча праця до снаги. І книг, і читачів у нас чимало, є місце посмішці, яскравій, чарівній. Давно вже книгозбірня наша стала бібліотекою дитячих мрій.